Бо згідно Конституції влада повинна забезпечити при виборах єдине – свободне волевиявлення. Все. Від влади більше нічого не залежить. І якщо у нас є...
А влада і забезпечила свободне волевиявлення, а підрахунок це, вибачайте, не від влади <laughs> залежить.
Якщо... Е, ви знаєте, то ви сплутали. Це є такий вислів, що е, диктатура – це коли голосують вільно, а підраховує влада.
Да.
Так от я хочу сказати, що влада показала недієздатність свою в виконанні конституційних норм. І чому ми стоїмо? Я підтримую повністю В'ячеслава в тому, що ми всі виступаючи наголошують на тому, ми не за партії стоїмо там. Там нема окремо «Батьківщини», там нема окремо «Удару» або «Свободи». Якщо у вас вкрали гаманець, а там місячна зарплата, ви залишились без грошей на місяць. А вибори один раз на чотири роки. Тобто тисяча чотириста шістдесят днів влада царює, і один день людина має право сказати, цей голос вкрали. І сьогодні навіть тисячі вкрадених голосів є нахабство до, по відношенню до всієї, всього, всього народу України. І тому там вийшли люди за свій власний вибір. І скільки е, хочу сказати, що ми повинні сказа-, е, перший раз відзначити, що сьогодні не тільки Майдан на вулиці. Ми бачимо з вами в Фейсбуці, в Твіттері, в інших сітях. Сьогодні люди е, продовжують незгоду і маємо підтримку. І тому я не бачу в цьому е, зараз проблеми, що м, там не сто тисяч на вулиці. Найголовніше, що е, я впевнена, чому президент тиждень ніхто не знає, де він, е, йому треба пережити розуміння, що він ніколи не буде президентом України більше.
Ну, він навряд чи так зараз думає.
Ну, ми йому нагадаємо ще раз. Я думаю, що, е, може йому бояться про це сказати, то я маю надію, що <laughs> щоб він не знав, да.
І тому він тому ховається від власних соратників.